Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні говоримо про таку важливу, незамінну річ для всіх власників чотирилапих, як пелюшки. У нас на огляді тренувальні пелюшки для цуценят і дорослих собак нової торгової марки HygiTend. Вона створена командою ZooComplex, одного із провідних операторів ринку електронної комерції в сегменті товарів для домашніх тварин. Одноразові гігієнічні пелюшки HygiTend представлені у двох варіантах: стандартні, як у мене, а також з активованим вугіллям. Вони підійдуть для чотирилапих, які тривалий час перебувають вдома, для привчання до туалету та інших потреб. Підходять для щоденного використання як в домашніх умовах, так і у подорожах. Пелюшки чудово абсорбують вологу за рахунок гідрофільного нетканного матеріалу, добре поглинають неприємні запахи. Верхній шар пелюшки дуже м'який, приємний на дотик і, що головне, гіпоалергенний. Нижня частина пелюшки виготовлена з поліетилену, що захищає поверхні від протікання. А активоване вугілля у складі має антибактеріальний ефект. Особливістю цих пелюшок є наявність гідрофобного шару спанбонду, що робить її більш міцною і м'якшою. Суперабсорбент всередині пелюшки перетворює рідину на гель. Пелюшки HygiTend продаються упаковками по тридцять і п'ятдесят штук. Замовити такі можна на сайті zoocomplex крапка com крапка ua, в застосунку Зоокомплекс, а також в офіційних дилерів зоокомплексу. Усі корисні посилання шукай в описі під цим відео.